Учениця гімназії Аріна Горецька каже, інтерактивну виставку постерів на протидію російській пропаганді відкрили у Хмельницькій гімназії номер 1. Екскурсоводами на цій виставці є самі учні, говорить Аріна.
Всього на цій виставці представлено приблизно 30 робіт. Їх створив усі штучний інтелект. Ми розповідаємо молодшим класам про те, як бути медіаграмотними, про те, як розрізняти, де інформація фейкова, а де справжня.
Це перша подібна виставка в області, розповідає учениця Хмельницької гімназії номер 1 Валерія Алєксєєва.
Гімназія бере участь, так як питання медіаграмотності є дуже важливим в умовах війни, так як зараз на просторах інтернету поширюється дуже багато фейків та міфів, як і про Україну, так і про мову. Навички, вміння протидіяти ось цим фейкам – це дуже важливо на даний момент.
Інтерактивна виставка діє за допомогою спеціального додатку, говорить Валерія.
Який називається edAR, можна легко подивитися анімацію та потрапити у віртуальну реальність до цих зображень. Наводячи телефон на зображення, воно оживає. Коли ми заходимо на картину, є великий об'єм інформації, яку ми можемо прочитати, дізнатись багато нового і зрозуміти, як працює ця пропаганда.
Цікава виставка, яка показує дію пропаганди, і також у ній застосовані новітні технології, які допомагають оживити картинку і побачити набагато більше, ніж просто намальовано.
Учениця гімназії Софія Бибій каже, кожен з екскурсоводів обирає кілька постерів, про котрі розповідає детальніше.
Ця робота відображає пропаганду у російських школах. Зараз в них додали такий урок, як розмова про важливе, де вони найчастіше обговорюють саме Україну та напад на неї. Вони цитують фразу Путіна, що напад – це відновлення їхньої історії, культури, що колись Україна з'явилася лише в 20-х роках, ну, в 20 столітті. Ось так вони і пропагандують дітей, показуючи їм невірне зображення про справжнє життя.
За словами заступниці директора з навчально-виховної роботи Хмельницької гімназії номер 1 Ірини Князюк, виставка має назву «Причини війни» або «Як працює російська пропаганда».
На сьогодні дуже багато таких пропагандистських відео, вони спрацьовують, на жаль, і в Україні. От нещодавні обстріли міста Хмельницького це показали, так? От, і для того, аби бути медіаграмотним, так, ми замовили цю виставку. До цієї виставки в Україні долучилися 5 тисяч шкіл.
Ірина Князюк каже, цю виставку відвідуватимуть школярі інших навчальних закладів області. Інтерактивна виставка діятиме до 30 травня. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.